34-та сесія Миколаївської міської ради.
Чином Рада може працювати та приймати рішення.
Що найважливіше, ухвалили депутати. Різали жорстко та без погоджень.
Вони повинні нас попередити.
З'ясували, чи буде відповідальність за обрізку дерев на пограничній. Картини в техніці папертоль.
Особливість цієї техніки в тому, що картини виходять об'ємні.
Розкажемо про виставку унікальних робіт. Сьогодні четвер, 27 червня, і у нас для вас є новини. У студії працює Катерина Рупташ. Про головні події Миколаєва та області говоритимемо далі. 15 тисяч доларів за довідку про фіктивну інвалідність. Миколаївські поліцейські заблокували схему ухилення від військової служби. Зловмисники за винагороду пообіцяли клієнту вплинути на лікарів для оформлення інвалідності та подальшого зняття з військового обліку. Після отримання останньої частини коштів правоохоронці затримали зловмисників. Нині слідчі оголосили фігурантам про підозру. За скоєне їм загрожує до 8 років ув'язнення з конфіскацією. Державна прикордонна служба затримала дві групи порушників, які планували переплисти Тису. Четверо чоловіків хотіли незаконно потрапити до Угорщини, ще троє – до Румунії. Вартість подорожі складала від 8 до 10 тисяч доларів з кожного. Ба більше, першу групу з гумовими човнами до кордону супроводжували неповнолітні. Про такий спосіб дозвілля прикордонники повідомили їхніх батьків та поліцію. Щодо решти затриманих склали адмінпротоколи. Працівники Херсонського рибоохоронного патруля повідомляють про виявлені та припинені факти браконьєрства в акваторії міста Херсон та селища Білозерка. В ході відпрацювання 26 червня вилучено 10 одиниць заборонених для використання месинових сіток та майже сотня особин карася, окуня та коропа. Збитки, спричинені браконьєрами рибному господарству, перевищили 200 тисяч гривень. Складено протоколи, матеріали передані до суду. Сьогодні депутати Миколаївської міської ради під час сесії ухвалили програму розвитку електрозарядної інфраструктури на найближчі 4 роки. Як її планують втілювати у життя, а також скільки це коштуватиме міському бюджету, дивіться в матеріалі Олександра Матюшенка.
У четвер, 27 червня, відбулась 34-та чергова сесія Миколаївської міської ради. Вона пройшла в онлайн-форматі. На початку засідання зареєструвалося 30 депутатів. У порядку денному було 62 земельних питання, 9 бюджетних і 8 поточних. В процесі додалося ще 18 земельних та 10 різних, які внесли з голосу.
Ми маємо більшу чисельність депутатів, що приєдналась до участі. Таким чином, Рада може працювати та приймати рішення. 34-ту чергову сесію міської ради 8-го скликання оголошую відкритою.
Центральним рішенням сесії стало затвердження програми розвитку електрозарядної інфраструктури до 2028 року. У департаменті житлово-комунального господарства пояснили, що її мають ухвалити на виконання вимог закону про удосконалення електрозарядної інфраструктури.
Прийнято його було в 2023 році, на початку року, і визначено, що органи місцевого самоврядування повинні прийняти відповідні програми на місцевому рівні, якими запровадять всю процедуру впровадження електрозарядної інфраструктури, того, щоб покращити цей процес, покращити можливість і доступність для людей в цьому напрямку роботи.
Наразі вже підписано меморандум з Миколаївською електропостачальною компанією, додав Ігор Набатов. Згідно документа, міська влада бере на себе зобов'язання забезпечувати юридичні та інші механізми, аби електрозарядна інфраструктура розвивалася у місті.
На сьогоднішній день вже кілька електрозарядних станцій починають монтуватися, але поки що на об'єктах приватної форми власності. Для того, щоб реалізувати цей процес на об'єктах муніципальної форми власності, є необхідність у прийнятті даної програми.
Програма передбачає заходи, які фінансуватимуться з місцевого бюджету. Загалом на її втілення потрібно 6 мільйонів 250 тисяч гривень. У підсумку програму підтримали 28 депутатів і рішення ухвалили. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Від 1 липня три категорії студентів можуть мобілізувати. Про це йдеться в оновленому законі про мобілізацію, що опублікований на сайті Верховної Ради. Згідно з документом, службі підлягають студенти, які навчаються заочно, ті, хто здобувають другу і третю вищу освіту, зокрема бакалаврат чи магістратура, також ті, хто здобуває будь-яку освіту за рівнем нижчим за вже наявну. Однак нові правила не поширюються на студентів-чоловіків вишів та закладів профтехосвіти, які навчаються на очній формі. Не забудьте вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт TRK MAPT ТВ. У Миколаївському районі поліцейські затримали чорних лісорубів. Фігуранти заподіяли шкоду навколишньому середовищу на майже 130 тисяч гривень. Нині доведена причетність зловмисників до 7 фактів незаконної вирубки дерев. Кримінальний промисел працював з жовтня минулого року. Його організатор, 49-річний мешканець села Димівка, залучив до оборудок трьох своїх знайомих. Чоловіки незаконно вирубували дерева та продавали через оголошення у мережі інтернет та серед односельчан. За скоєне підозрюваним загрожує до 7 років ув'язнення. У Миколаєві на вулиці Пограничній провели обрізку дерев без відома профільного комунального підприємства «Миколаївські парки». Його фахівці звернулися до Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу з проханням врегулювання ситуації. Чи була відповідна реакція від посадовців, з'ясовував Сергій Лисюк.
Парк виглядає, м'яко говоря, не дуже. Ну, це потрібно було зробити, щоб дерева не касалися проводів, ну, не так низько.
Не нужно было этого делать, потому что у нас Николаев всегда был вообще какой-то зеленый город, а сейчас зелени становится все меньше и меньше.
Я думаю, що порядок повинен бути і треба питати, чи потрібно їх пиляти, чи не потрібно. Це повинні бути фахівці, які скажуть.
Саме так миколаївці коментують ситуацію, що склалася в зеленій зоні одного з районів міста. Була проведена обрізка дерев. Профільному комунальному підприємству «Миколаївські парки» про роботи не повідомляли.
21 червня, в п'ятницю, в другій половині дня ми виявили, що по бульварній частині вулиці Погранична хтось провів таку наджорстку обрізку дерев виїздом на місце. Ми определили, що ці роботи проводило обленерго.
Подібні роботи фахівці обленерго провели задля убезпечення ліній електропередач від пошкодження. Однак у миколаївських парках відзначили, обрізанням гілок не можна займатися в літній період.
Ці роботи повинні проводитися в період, коли у дерев період вегетативного відпочинку, період віддиха. Тобто в період з 15 листопада і приблизно до 15 квітня, тоді, коли у дерев нема листя, тоді дерева і кущі на обрізку не реагують стресово. Коли це робиться в жаркий літній період, коли дерева вегетують, вони накопичують свої поживні речовини через листя по стовбуру, воно йде в кореневу систему, а тут зраз зробили таку обрізку.
Наразі фахівці парків оцінюють збитки від обрізки дерев. На підприємстві звернулися до Державної екологічної інспекції Південно-Західного округу з проханням врегулювати ситуацію.
Перед тим, як робити такі роботи, вони повинні нас попередити, щоб ми могли їм дати рекомендації, які саме часто і густо бувають, не то, що часто і густо, а обрізають дерева, там не фахівці, вони ріжуть так, як треба для високовольтних ліній. Ну, треба ж користуватися так, щоб ми обрізали дерево, верніше, якщо обленерго обрізає дерево, щоб воно потім нормально росло, розвивалося.
В екологічній інспекції зустрілися з представниками обленерго та провели роз'яснювальну бесіду щодо необхідності дотримання правил благоустрою стосовно зелених насаджень. Екологи кажуть, що енергетики поставилися з розумінням.
Ніхто не заперечує проти її проведення. Ми розуміємо, наскільки це важливо, тому що є поняття охоронні зони лінії електропередач, є певні відстані, в межах яких не повинно бути ні гілок, ні зелених насаджень. Тобто це все в нормативних актах прописано і дійсно вони можуть проводити таку обрізку. Але водночас інспекція постійно наголошує, настільки важливо для міста збереження зелених насаджень.
Фахівці миколаївських парків закликають усі підприємства, котрим з тих чи інших причин необхідно провести обрізку дерев, звертатися до них за консультацією для правильного проведення робіт. Сергій Усюк, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» планує реконструювати котельню по вулиці Миколаївській. Вартість проєкту – 176 мільйонів гривень. Для реалізації КП шукає донора. Відповідна інформація опублікована в цифровій системі DREAM. Із загальної суми понад 60 мільйонів піде на закупівлю та амортизацію обладнання. Решту витратять на будівництво. Мета проєкту – підвищення енергоефективності, надійності та безпеки теплопостачання, а також зниження впливу котельні на довкілля. Унікальні твори в особливій техніці. У Миколаєві презентували роботи майстра Сергія Маяцького. До експозиції увійшли картини у техніці папертоль. Це мистецтво створення об'ємного зображення з паперу. Наші кореспонденти також побували на відкритті. Тож чим вражає митець миколаївців, дивіться далі. Картини, що мають душу. У Миколаєві презентували роботи майстра Сергія Маяцького. Виставку організував Миколаївський обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи на базі обласної універсальної наукової бібліотеки. В експозиції представили роботи, виконані в унікальній техніці під назвою «Папертоль».
Цей майстер прийшов до нас і запропонував свої роботи. Роботи, якщо ви побачите, вони досить цікаві, вони досить універсальні. І техніка, наскільки це папертоль, вона дуже рідкісна для нашої області. Тому я думаю, що всім дуже сьогодні сподобається ця виставка.
Папертоль – це мистецтво створення об'ємного зображення з паперу. Сергій Маяцький у цій техніці працює з 2018 року, тож за цей час встиг в неї внести свої корективи та випрацювати унікальний стиль. Митець показує свою найулюбленішу роботу, яку створював для найріднішої людини.
Самое сложное, больше всего, 3 месяца времени потратил. Картон, бумага, клей ПВА, палочки. Дочке подарок на день рождения. Ну, хотелось какой-то необычной проекции показать эти дома.
Створення кожної роботи починається з оформлення рамки, розповідає Сергій Маяцький. Адже вирізання таких маленьких фрагментів – це доволі клопіткий процес. А от на думку відвідувачів, саме увага митця до не менших деталей і допомогла Сергію створити такі вишукані картини.
Побачила його роботи, мені дуже подобається. Такі неординарні, особливо Яночка, це його донька. Мене дуже зацікавила і сподобалася ця виставка. І сам Сергій, такий він неординарний, такий він повний натхнення. Я йому хочу побажати творчої наснаги і всього самого кращого.
Експозиція триватиме до 10 липня, тож організатори закликають усіх охочих завітати до бібліотеки, аби ознайомитися з цією технікою та неймовірними роботами талановитого митця. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду у п'ятницю 28 червня. Синоптики обіцяють миколаївцям сонячний та спекотний день, без опадів. Температура коливатиметься від плюс 19 до плюс 32 градусів за Цельсієм. Вітер переважно північно-східний легкий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 45%. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Вашою думкою про сьогоднішні новини поділіться у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Віримо в себе, віримо в Україну та продовжуємо підтримувати наші сили оборони.